В Київському міжнародному інституті соціології заявили сьогодні, що президент Зеленський наразі має рекордно високу підтримку серед населення і запит на боротьбу із корупцією не означає зниження і кризу його підтримки. Пояснити це ми попросили виконавчого директора КМІС Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький зараз на зв'язку зі мною. Пане Антоне, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну що, я не знаю, яке питання вам можна поставити, якщо і так все зрозуміло. Ви зробили, ви зробили такий переполох в країні. Ви розуміли, що, що ви накоїте, коли ви опублікуєте такі цифри? Чи ні?
Насправді це трохи збентежило, тому що питання корупції для українців за останні тридцять років, це, ви знаєте, це як певне навіть питання релігії. Тому що у нас при кожному президенті було звинувачення в корупції, і громадяни завжди вважали, що президент, якому ми спочатку довіряємо, а під кінець каденції менше довіряємо, відповідальність за все в країні. У нас громадяни погано розбираються, хто за що несе відповідальність. Президент має повноваження викорінити корупцію, і тому ми очікуємо це від нього. Насправді, вчорашнє опитування було не, не настільки навіть новим, тому що півтора місяці тому ми взагалі презентували велике опитування стан корупції в Україні, яке ми проводимо з дві тисячі сьомого року для наших міжнародних партнерів. І там, до речі, теж були різні результати, дуже дотичні, але чомусь таку ж реакцію вони не викликали. В цьому випадку я хочу звернути увагу, що це опитування було проведено на замовлення фонду демократичні ініціативи, які самі фінансувалися це Празьким центром громадянського суспільства. А, до речі, друге опитування, яке проводив Центр Разумкова, там теж були запитання про корупцію, були профінансовані посольством Нідерландів. І, відповідно, фонд формулював запитання, ми їх коригували, і вчора було блок запитань публікувався, який був присвячений саме корупції. Насправді тут нічого нового немає, але є питання інтерпретації результатів. Тому що ми, коли запитуємо про відповідальність, це те, що люди делегують людині, які довіряють, відповідальність впоратися з цим. Трактування як винен, або причетний, або найбільш корумпований, так запитання не ставилося. І, звісно, поки у нас є вісімдесят відсотків, які довіряють Володимиру Зеленському, люди на цьому етапі просто очікують від нього рішучих кроків. До речі, сьогоднішнє ветування закону про, про декларації – це, до речі, вже крок назустріч громадській думці, яка буде показувати Володимира Зеленського краще, ніж, наприклад, його командне оточення. У нас, до речі, в опитуваннях, коли ми запитуємо, чи хочуть люди оновити центральну владу, більше сімдесят відсотків хочуть оновити центральну владу, але з них тільки менше двадцяти п'яти хочуть замінити президента. Тобто є така поки що глобальна претензія до, до окремих членів команди, до парламенту, до самого президента Зеленського в меншій мірі. Але це станом на зараз. Ви ж розумієте, якщо зараз майже вісімдесят відсотків очікують від Володимира Зеленського рішучих кроків, то питання, скільки люди місяців готові чекати. Поки люди готові, е, пріоритет ставлять перемогу у війні. Але війна завершиться, ми впевнені в перемозі, і дуже швидко питання переростуть в зовсім інший порядок денний і буде саме очікування на вирішення таких питань.
А чому, як ви думаєте, у Зеленського так негативно відреагували на такі результати? Вони реально не знають різницю між відповідальністю і винуватістю, і причетністю?
Ви знаєте, це для мене самого це поки що запитання, я не можу його пояснити, тому що це запитання скорельовано з усіма іншими запитаннями, але, вочевидь, склалося враження, що конкретно це опитування було, стало більш помітним у ЗМІ, і це могло викликати певне занепокоєння і внутрішнє обговорення, тому що я не знаю, які іншими даними оперують люди. До речі, вже в процесі обговорення теж було, залежно від формулювання запитання, можна також дійсно отримати трохи краще чи трохи гірші результати. Хоча, наприклад, ми, коли публікували півтора місяці тому результати опитування стану корупції в Україні, там було запитання, хто повинен, хто несе відповідальність за подолання корупції в Україні. І там був список з п'ятнадцяти-двадцяти інституцій, в тому числі президента, його офіс і різні антикорупційні органи. І, до речі, там теж майже половина населення говорили, що вони очікують саме від президента таких дій. Тому якісь нові дані тут немає. Немає. І насправді вчора була прес-конференція, і учасники прес-конференції, це представники Фонду демократичної ініціативи, і Дар'я Каленюк з Це Пе Ка, і я особисто, ніхто не говорив про це в контексті саме звинувачення безпосередньо Зеленського в причетності до корупції. Тому така реакція, ми здивувалися, тому що, мені здається, це один з рідкісних випадків, коли реакція на наші дані була аж на такому високому рівні.
А взагалі велика увага до питань корупції – це суто українська історія, чи у інших країнах, наприклад, європейських, також фіксуються, ну, є дослідження соціальні, які фіксують думку громадян і їх відношення, ставлення до корупції?
Ви знаєте, корупція – це не тільки українська історія. До речі, я буквально минулого тижня мав зустріч з одним журналістом з Італії, і він так само спочатку розпитував про корупцію в Україні, а потім розказував, що, ви знаєте, от в Італії подібна ситуація. Кого не запитає, люди говорять про корупцію, як воно шкодить італійській державі, італійському суспільству. Але коли починаєш людину розпитувати про безпосередню корупцію в його побутовому житті, то виявляється, її не настільки багато, і ситуація зовсім інша. Але на такому громадському рівні люди багато говорять про корупцію. Те, що ми бачимо на Заході, популярність популістських рухів, до речі, і справа, і зліва, це в тому числі наслідок на відчуття, що є певний істеблішмент корумпований, який діє проти інтересів народу. У нас так же само є відчуття, просто у нас суспільство бідніше, на жаль, поки що. І, відповідно, цей запит на справедливість, він більш гострий в Україні. І я можу сказати, що після вторгнення в Україні значно виросла довіра до всіх оборонних інституцій, до речі, і до президента України, який, який отримав рекордну довіру, до уряду зросла довіра, до парламенту, до речі, до Служби безпеки України, які більшість населення зараз довіряє, Національна поліція. Але якщо говорити про інституції, які забезпечують справедливість, як суди і прокуратура, то довіра не особливо і зросла. Є велике критичне ставлення, до речі, і до антикорупційної інфраструктури, тому що українці з одного боку вимагають законності в діях силовиків, щоб все було по закону, але коли все відбувається повільно, то українцям здається, що ніхто з корупцією не бореться, і вони очікують теж швидких і рішучих дій. Тому насправді часто і йде таке делегування, і вважається, що парламент робить все повільно, чиновники роблять все повільно, але от є там, скажімо, сильний президент, який може швидко все це вирішити.
А як ви самі по-людськи оцінюєте відповідальність Зеленського? От філософськи відповідальність базується на її усвідомленні. Коли ти усвідомлюєш відповідальність, тоді ти дієш. Здається, мені особисто, що Зеленський, ну, яким би, яким би він там не був хорошим, поганим, якщо в нього є реальні дії, є відповіді, там, ну, насамкінець звільнити всіх військкомів обласних, да, там, багато інших е, історій. Просто немає ста відсотків дій. Ну, тобто можна було б зробити набагато більше і звільнити набагато більше. Але по факту, е, мені здається, Зеленський відповідальний. Ну, чисто по-людськи. Е, ви як думаєте?
Ви, до речі, зараз абсолютно праві, і саме тому люди, які з одного боку раділи цифрі вісімдесят відсотків, які вважають його відповідальним, з іншого боку не розуміли, як при цьому вісімдесят відсотків можуть довіряти чи схвалювати діяльність Володимира Зеленського. А ви, ви якраз описали і ці речі, які подобаються людям. Оці сильні рішення, там, звільнити всіх керівників Т Ц К всіх обласного рівня. Це таке дуже таке яскраве рішення, яке всім подобається. До речі, до вторгнення таким яскравим рішенням було закриття телеканалів Медведчука, що, до речі, теж на той момент значно покращило ставлення до Володимира Зеленського. Тому зараз просто у нас є одна справа конституційні повноваження президента. І, до речі, одна з цікавих тенденцій, от якщо ви озирнетесь на історію України, у нас всі президенти дійсно йшли на вибори з такою потужною антикорупційною програмою, але коли ставали президентами, то в якийсь момент з'ясовувалося, що повноваження президента, вони обмежені Конституцією, що ти не можеш прямо зараз прийти і все вирішити своїм рішенням, що є певний процес, якого треба дотримуватися, і потім під кінець каденції часто згадувалося, що насправді я не несу за це відповідальності. У нас є, скажімо, незалежна антикорупційна інфраструктура, якій ми делегуємо, це питання не до мене. Але громадськість в Україні це вже не так сильно турбує. У нас дійсно є за тридцять років перехід до усвідомлення важливості демократії і до того, що самі громадяни повинні більше брати участь в житті держави. Але все-таки більшість людей хочуть сильну руку. Сильну руку, яка буде наводити лад. І тому люди, до речі, на виборах у нас був цікавий феномен, що люди не розуміють, чим займається народний депутат, наприклад. Для них народний депутат повинен прийти пофарбувати під'їзд. І ти пояснюєш, що є місцева влада, людина не сильно в цьому розбирається. Відповідно, тут так же саме є президент, він може прийти і сильною рукою навести лад.
Добре, наостанок вам таке відсторонене питання. Чи, можливо, маєте якусь статистику, бо як соціолог, можливо, є якісь дані про те, наскільки українці втомилися від війни і коли очікують її завершення? Як би це банально не звучало, але я думаю, що кінець оцього прекрасного літнього контрнаступу вже очевидний і починається якась нова історія.
У нас насправді втома, вона дійсно є і давним-давно, тому що ну як можна не втомитися від таких, ну, війна, вона стрес для, для всіх привносить. Але щодо очікувань, до речі, у нас в грудні минулого року там двадцять шість відсотків людей вважали, що війна буде тривати ще більше року. Станом на червень цього року таких вже більше сорок відсотків. Вочевидь, зараз просто більше людей переходять в розряд, що війна може тривати довше, але як втому, скажімо, яка б трансформувалася в готовність до поступок чи до чогось іншого, ми поки не бачимо. У нас в кінці вересня буде наше моніторингове опитування з запитанням про готовність до поступок. І, до речі, воно якраз покаже, було в, в травні до початку контрнаступу, і кінець вересня, коли вже пройде майже чотири місяці, буде видно, наскільки ці втома трансформується в бажання до переговорів, чи навпаки зберігається стійкість. Поки відчуття, за іншими опитуваннями, що серед українців зберігається все одно впевнена впевненість в майбутньому і певна стійкість, що там ми втомилися, багато всього складного, не так, як ми очікували, але ми все одно здаватися не будемо.
Пане Антоне, дякую вам. Ми проводили своє, <laughs> ну, своє, таке, як і у вас, опитування, просто в чаті під цим відео. І в нас такі результати. сімдесят відсотків наших глядачів погоджуються, що президент несе відповідальність, двадцять відсотків не згодні, десять відсотків важко сказати. Ну, мало відрізняється від вашого.
Да, ви праві, але насправді цей чат – це такі зрізи вашого чату, але ми, ми проводили опитування майже в усіх регіонах України, там дві тисячі респондентів, і в цих результатах ми впевнені. Але добре, що вони збігаються з вашими, це завжди приємно.
Дякую вам. Виконавчий директор КМІС Антон Грушецький був моїм гостем. Дякую вам.